Темна сторона подруги.
Сторона подруги. Третя серія.
Боже, сьогодні такий гарний день. Боже. Сьогодні такий гарний день. Чому я про це вчора не згадувала?
Думки Оксани.
Та боже, що я вчора робила? Я зовсім не пам'ятаю. Та боже, я, я спам'ятала. Вчора мене... моя подруга, вона мене заводила на заброшку. І далі я не пам'ятаю. Мені здається, що вона мене потім закляла на того боса. Боже, я сьогодні до неї не піду. Ну, звісно, я ж перемогла. Ой, завжди це говорила, але бос була супер рада.
Катерина закляла Оксану.
Я закляла цю Олю. Босе, я закляла Оксану. Щоб ніхто не дізнався. Я хочу тобі сказати наприклад. Добре, Катю. Ну, то скільки ми вам там домовлялись?
Дві, а, одинадцять тисяч.
Ой, добре. Вибачте, бос, але ми домовлялися дванадцять.
Ні, тринадцять.
Ні, дванадцять.
Катя, ти вже коли даєш ту Оксану?
Кажу, ну, ну, сьогодні.
А де та Оксана?
Е, вона в мене вдома. Зараз. Блін, вона не була в мене вдома. Я їй дала шприц, вона лежала в мене на качелі. Ай. Ну добре, піду розшукаю, може вона ще там лежить. Отут вона мала бути. Точно, це ж той двір. Ніхто з ним не керує цим двором. Ну, то тому я така розумна тут лежить. Алло! Фух, не ставає, то й добре. Ну, тепер бос буде мені поклонятись. Буде вважати мене найкращою, найкласнішою ученицею і буде давати мені купу грошей. За